Навчання дошкільника математиці – це не накопичення математичних знань та елементарних уявлень про число, множину, геометричні фігури, лічбу, класифікацію, орієнтування у просторі, а формування логіко-математичної компетентності, тобто вміння застосовувати ці знання у повсякденному житті. Цей процес повинен бути неперервним, тобто здійснюватися не лише на заняттях, а й повсякчас, вдома, на прогулянці і навіть на відпочинку. Велику роль залучення малюка до світу математики відіграють батьки. На прогулянці звертайте увагу дитини на природні матеріали, на номери будинків. Звертайте увагу на цифри на машині та вивісках. Називайте дитині ці цифри та просіть, щоб дитина їх повторила. Пропонуйте шукати предмети, схожі на геометричні фігури. В природі можна шукати камінчики та групувати їх за розміром. Малеча полюбляє кидати камінчики в воду. Позмагайтесь, хто більше кине камінчиків у воду або хто далі кине камінчик у воду. На кухні під час готування обіду спонукайте малюка рахувати овочі та фрукти. Розвивати логіко-математичне мислення цікаво та цілком доступно в домашніх умовах. Можна попросити малюка перебрати квасолю та горох в різній ємкості. Завдання з ґудзиками розвиватиме вміння дитини класифікувати предмети за розміром, кольором, а також розвиватиме дрібну моторику. З чистих губок для миття посуду нехай дитина збудує будинок, човник або те, що їй захочеться.